Армія РФ виходить з України. Названо дати кінця війни, злито дуже важливі інсайди, які відкривають очі на все. Відбулося дещо радикальне. У Києві видали шокуючу заяву про кінець війни та початок епохи миру. Кожен громадянин жахнув. Але для цього є кілька умов. Переговорний процес показав дещо, і тепер є певні моменти. Утім, миру досягнути реально, хоча й усе не так просто. Усе викладено в таємному листі, переданому Україні. Там все викладено і розтлумачено. Ось як все скінчиться і чого треба досягнути. Саме це дозволить закінчити війну. Причому не просто скінчивши все, а переможно. Як же закінчиться війна і коли? Все це далі у випуску. Відео ви мусите переглянути до кінця. ЗСУ обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. Стала відома дата кінця війни та перемоги України. З'явилися нові шокуючі дані, які все перевертають. Нарешті буде повна перемога та солдати зможуть повернутися додому до родин. Але є кілька нюансів. Ось що з цього приводу зараз кажуть експерти.
Если бы американцы, Байден нам дал достаточное количество оружия. Я вам просто расскажу, если бы Байден дал нам весной F-16, россияне бы уже где-то бежали, где-то были в районе канадской границы. За 15 минут бы добежали. И они прекрасно это понимают, потому мы не получили F-16, мы их получим как раз под победу, называется. То есть в следующем году получим самолеты в достаточном количестве, ну и, скорее всего, новые виды вооружений. Потому и это было понятно, нам просто не дали вооружений в этом году, чтобы мы не закончили войну в этом году. Потому что по плану разгром российской армии в следующем году. А все же согласно плану. Это только сказку рассказывают про капиталистическое строй. Везде по планированию, то есть можно сказать, а тем более Байден, это же социалисты, в конце концов. Там планирование четкое, все расписано вдоль и впоперек, потому однозначно не получим мы раньше основное количество, по крайней мере, самолетов не получим раньше весны, так как 3-4 месяца работы достаточного количества, несколько бригад отработают, у российской армии на территории Украины просто не будет после работы самолетов. Крым без освобождения сухопутного коридора, ну, довольно-таки сложно, потому что даже уничтожив Керченский мост, будут вести боеприпасы по сухопутному коридору, они смогут как-то более-менее там содержаться. Потому первая задача пересечения сухопутного коридора, кстати, еще ее никто не отменял, ее еще можно выполнить и в этом году, если, опять же, будет достаточное количество ракет. Но вот посмотрите, как работают атакамсы. Так это несколько штук. Это несколько штук. А если их будут сотни штук, то есть мы пересечем сухопутный коридор, перережем его с помощью тех же атакамсов, ну а будут еще М26 кассетники с 30-километровой дальностью. Так мы еще и пересечем их уже оперативно, то есть выходя на эти магистрали. Это возможно сделать и в этом году, но для этого нужны ракеты. Сейчас уже только ракеты. Самолеты сейчас мы уже не получим.
А в следующем году получаем самолеты 3-4 месяца. Это на все про все пересечение сухопутного коридора и зачистка Крыма. Это где-то 3-4 месяца, потому что нам на Донбасс нельзя двигаться, пока мы Крым не зачистим, для того, чтобы россияне не ударили в спину. А дальше движение на Донбасс, кстати, с помощью авиации те же 3-4 месяца и на границе, то есть выйдем на границу.
Стало відомо, ніби вже місяць американські та європейські посадовці в діалозі з офіційним Києвом щодо початку можливих переговорів з Ерефією про припинення війни. Свій коментар з цього приводу дав російський опозиційний політичний діяч Марк Фейгін.
То, что Запад выбрал частично, не окончательно, не терминально, а возможность для себя понудить Киев к переговорам, не публично, кстати. Вы не услышите об этом публично, что надо бы Киеву пойти на переговоры с Москвой о мире, прекращении огня и так далее. Нет, это делается все не публично. Не публично. И, кстати, проведение выборов в апреле следующего года президентских – это один из инструментов давления. Один из инструментов давления. Но, тем не менее, настроения эти на Западе есть. Не надо засовывать голову в песок и обманывать себя. Безусловно, они есть, потому что проще договориться и отдать, так сказать, оставить под оккупацией какие-то территории, но что-то получить взамен от Москвы. С учетом прекращения, в принципе, боевых действий и возможности там, значит, каким-то образом некоторые проблемы для Украины решить. Ну, в частности, там, вступление в ЕС. И как-то попытаться все-таки, ну, НАТО не НАТО, но предоставить гарантии Киеву на те территории, которые он контролирует, 80, там, 80 с небольшим процентов, чтобы их уже Москва не попыталась аннексировать в дальнейшем, оккупировать. Да? Взять паузу, подготовиться к войне и наступить с новой силой. Никто, ни один нормальный человек не верит, что Путин, конечно, отступится от своей цели. Вот последний риторик последних дней, посмотрите, он говорит все то же самое, но только с каким-то особым вдохновением.
Як повідомляється, у цих обговореннях, зокрема, йшлося про те, від чого Україні, можливо, доведеться відмовитися, щоб досягти домовленостей. Зокрема, одне з таких обговорень відбулось на нещодавньому засіданні контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». За словами джерел, ці дискусії є відображенням ситуації на фронті та політичної ситуації у Європі та США. Обговорення почалися на тлі занепокоєння американських та європейських посадовців тим, що війна зайшла у глухий кут, а також можливістю продовжувати надавати допомогу Україні, заявили посадовці. Вони кажуть, що в уряді США занепокоєні тим, наскільки менше уваги громадськості привертає війна в Україні з моменту початку конфлікту між Ізраїлем та палестинськими бійцями. Посадовці також заявляли, що Україна, ймовірно, матиме час до кінця року або трохи більше, перш ніж розпочнуться більш термінові дискусії про мирні переговори. Американські посадовці поділилися своїми думками щодо таких термінів з європейськими союзниками. Водночас, як сказали двоє американських посадовців, адміністрація Байдена не має жодних ознак того, що президент Ерефії Путлер готовий до переговорів з Україною. За їхніми словами, Путлер все ще вважає, що може перечекати Захід або продовжувати воювати доти, доки США та їхні союзники не втратять підтримку фінансування України, або доки боротьба за постачання Києву зброї та боєприпасів не стане надто дорогою. Аналітики Американського інституту вивчення війни різко розкритикували тиск щодо переговорів України з РФ як шкідливий та контрпродуктивний. Президент України Володимир Зеленський неодноразово заявляв, що Україна не буде вести переговори з РФ до повної деокупації наших територій. Про те, яким Україна бачить кінець війни, висловився радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. Цілі та стратегії України є очевидними та зрозумілими, і ми маємо чітке уявлення про те, як виглядає кінець війни. Попри всі складнощі нинішнього етапу війни, нарощування поставок зброї для досягнення технологічної переваги на полі бою, значні тактичні поразки Ерефії, обвал рашистських оборонних замовлень, зазначив радник керівника Офісу президента. На думку Подоляка, наслідком цього буде неконтрольоване повернення мобілізованих сил до Ерефії, крах фундаментальних міфів рашистської пропаганди, остаточний занепад впливу путлерівської вертикалі всередині Ерефії, самоізоляція Ерефії та внутрішнє заворушення і заміна врешті рашистських нинішніх еліт на еліти перехідного періоду. Тим часом США оголосили про новий пакет військової допомоги Україні загальною вартістю 425 мільйонів доларів. Як повідомляє прес-служба Пентагону, до пакету увійдуть боєприпаси різних типів, військові тягачі, амуніція тощо. Пакет складається із двох нерівних частин. Меншу частину вартістю 125 мільйонів доларів складають негайні поставки, які будуть здійснюватися із власних складських запасів американської армії. Решта пакету вартістю в 300 мільйонів доларів виділяється в межах ініціативи сприяння безпеці в Україні, що передбачає фінансування витрат на замовлення нової техніки та зброї у виробників. Тобто ці військові засоби надійдуть в Україну через тривалий час після того, як будуть виготовлені американською промисловістю. Хай там як, Україна входить у нову фазу війни й одночасно з цим у новий етап стосунків із своїми партнерами. Щоб побачити це, достатньо увімкнути котрийсь новинний канал Америки. Навіть символ 2022 року за версією Time Володимир Зеленський під час візиту до Вашингтона пробивається в ефір крізь решту світових новин з усе більшими складнощами. Про це пише «Українська правда». Однак українські дипломати впевнені, що інтерес до нього досі високий. У нас є Зеленський, іншого президента до кінця війни не буде. Ми як країна мусимо ставити саме на нього. На щастя, Зеленський і далі залишається суперзіркою для більшості американців. Хай навіть зараз з'явились інші теми типу війни в Ізраїлі і нас менше на екранах. Наша війна є однією з найважливіших тем для Заходу, але тільки однією з. Миттєве зміщення фокусу уваги на Близький Схід після активізації боїв у Ізраїлі – найкраща ілюстрація для цієї тези. Квітково-шоколадний період у стосунках закінчився. Тепер мусимо уважніше ставитися до рекомендацій партнерів та враховувати їх, щоб отримувати допомогу, визнає впливовий член команди українського президента, залучений до міжнародки. А таких рекомендацій в США і в Євросоюзу накопичилось доволі. Сам перелік потрібних Україні реформ офіційно переданий від партнерів, займає 5 сторінок А4. Прагматичний світ входить у сезон виборів, тож Україна мусить стати для своїх друзів донором перемог, чи то йдеться про битви на фронтах, а чи про реформи. Інакше зберегти підтримку, а з нею і шанси на осяжну перемогу буде дуже і дуже важко. Немає з-поміж друзів України з антипутлерівської коаліції країни, яка б не була демократичною. В цьому полягає головна сила об'єднання. Але це ж породжує багато викликів, яких московський правитель у стосунках із своїми автократичними партнерами позбавлений. Найперше, потреба вигравати реальні вибори та реагувати на бажання суспільства. Під кінець другого року опору Україна стає темою й аргументом в гарячих політичних дискусіях у ході цілого каскаду європейських та американських виборів. Притомні політичні сили при владі в різних країнах авжеж обирали бік України. Із наближенням виборчих перегонів допомога нашій армії багато де стала предметом різкої критики опозиції. Часом представники таких політсил договорювались до таких дивних заяв, як новий старий прем'єр Словаччини Роберт Фіцо, котрий заявив, мовляв, у словаків гірші проблеми, ніж в українців. Схожа риторика звучить у Сполучених Штатах із вуст потенційних кандидатів у президент і від чинних членів Конгресу. На щастя, для України такі висловлювання дозволяє собі меншість. У Конгресі в обох партіях все одно більшість за нас, а меншість оця галаслива, яка проти нас, вона не сьогодні з'явилась. Просто раніше була спікерка Пелосі, яка ставила наші проєкти на голосування, і голоси були. Зараз вони теж є, але не було кому винести наші питання на голосування. Саме тому ця меншість стала така помітна, але це чисто внутрішня гра у Штатах, пояснює дипломат, обізнаний з американськими справами. Роль нашої країни в американському порядку денному не варто нехтувати, але й не варто переоцінювати її. Для ЗМІ та мільйонів людей у Штатах питання, скажімо, нестачі шкільних автобусів перед початком навчального року виявились набагато більш чутливими, ніж далекі війни. Водночас у частини консервативних еліт, чиїм віртуальним лідером стає Ілон Маск, назріває ледь не апокаліптичний страх перед ескалацією в Україні, яка, мовляв, веде світ до ядерної війни. Якщо придивитись до цієї ситуації ближче, то за тезами Маска, треба, умовно кажучи, віддати Путлеру Мелітополь, лиш би не було війни, насправді ховається прагматичний розрахунок. Що слабша путлерівська ерефія, то легше Китай отримає доступ до її ресурсів. Каталізатором цих дискусій та медійних криз стало наближення президентських виборів у США. Польські та словацькі вибори показали, що спроб втягнути Україну в свою внутрішню політику та пограти на емоціях країни варто чекати не тільки за далекого океану, а й від дуже близьких сусідів по всій Європі. Включитись у ці внутрішні ігри для України – це означає втратити підтримку партнерів. Піддатись на емоції – найлегший, але найгірший шлях. Україна не має такої розкоші. Кожен день зволікання з допомогою вона оплачує не симпатіями чи рейтингами, а життями та територіями. Тому всі крамольні тези від різного роду Фіцо, Орбанів чи Рамасвамі не мають стати на шляху до конструктивної роботи з партнерами. Отже, якщо підсумувати, міцніша є впевненість у тому, що приблизну дату перемоги України визначать саме події в США. Втім, Україна має покладатись на себе в боротьбі з рашистами. Усе вирішиться на полі бою і в результаті перемовин, які пройдуть виключно на наших умовах.